Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми з вами продовжимо проходити гру під назвою Among the Sleep. Попередній раз ми з вами знайшли два спогади і залишилося знайти нам ще два додаткових спогади для того, щоб остаточно пройти дану гру. Ну а в нас сьогодні рубрика The Nostalgia Time, і ми з вами починаємо. І в нас, народ, з вами третя локація. Тут ми уже, якщо я не помиляюся, якщо мене не підводить моя пам'ять, то тут має бути уже болото. І тут буде якась болотна відьма чи щось типу такого плану, яка буде на нас полювати. Але поки що ні. Я навіть і не знаю, де ми. Ми з вами з'являємося в якійсь кімнаті. Подивіться, тут все таке похмуре, все темне. Навіть, якщо чесно, ведмедик не допомагає для того, щоб бачити.
Что это за место?
А, ні, дивіться, реально, ліс якийсь.
Думаю, лучше не шуметь.
Це в нас що таке? Дивіться, величезна люстра.
Эти летающие штуки похожи на воспоминания. Может, следующее будет за этими корнями?
Схоже. Потрібно що? Потрібно, напевно, що вибратися на гору. Єдиний прохід поки що, який я бачу. А, тут потрібно це відчинити. А, я згадав, нам потрібно скласти з вами пазл. І тоді ми зможемо пройти далі. Перший пазл ми з вами знайшли за цією картиною. Так, давайте його зараз поставимо на місце. І, по ідеї, має відчинитися... О, да, дивіться, має відчинитися частина коренів. Ну і далі відправляємося на пошуки ще одного пазла. Так, тут дивлюся прям щось таке от незвичайне. О, да, це саме ця локація з цією проклятою болотною відьмою. Попливла гнида. Попливла вона вже десь. Я її чую, але поки що ще не бачу. Нам потрібно бути дуже обережними через те, що вона нас може дуже просто вхопити. Так. І якщо чесно, таке враження, що повзком ця дитинка пересувається набагато швидше, ніж в повний зріст. Ну, поки що все нам дається максимально-максимально просто. О, бля, я тільки хотів сказати, що ми нарешті з вами потрапили в якесь добре освітлюване місце, але, як виявилось... Оп. І на цьому, напевно, що для нас гра закінчилася. <laughs> Я ж не знав, що тут потрібно. А, там стояв зверху ящик. Напевно, що нам потрібно було його підсунути. І тоді тільки стрибати, бо я щось не розрахував своїх сил.
І виявилося, що дуже дарма. Малюночок. Ми його з вами забираємо, і тут відбувається у нас сейв. Супер. І тепер нам куди потрібно? А, у нас це відчиняється. Це дуже добре. Машинки, свічки. О, і ще частинка пазла.
So this piece needs to go in a corner.
Оп. Є. Ми забрали ще один пазл. А, це точно, це я згадав. Це потрібно його відсовувати для того, щоб по ньому вилізти. Ми ось таким от чином з вами пролазимо, проходимо цю локацію. І тут в нас, дивлюся, ну поки що нас нічого не лякало, тут у нас пеньок, який нас приводить майже на початок.
Это нечестно.
Ага, ага.
Я все делаю сама. Сижу с ней каждый день. А что делаешь ты? После прошлого раза я боюсь оставить вас вдвоем.
А як? А, все, є. Я там чую на задньому фоні крики. Крики нашого батька і нашої матері, як вони сваряться. Це типу як флешбеки нашої дитини. Ще один шматочок пазла уже на місці. Ми його вставляємо, і тепер потрібно знайти ще один. Але я підозрюю, що ось останній шматок буде не настільки простим, як здавалося, як попередній. Ця музика, вона прям напрягає. Прям напрягає. Там показували жінку, яка напилася води з колодязя та пішла топитися чи що. Чиїсь ноги. А, це чиїсь... Не ноги. Черевики. Чоботи. Так, а ми можемо вилізти сюди? А, дивіться, ліжко порожнє. Блять, це наша тінь, я злякався аж. Ну, прикольно, дивіться, ми коли беремо ведмедика, то він знаходиться позаду нас. Коли ми беремо його в руки, там реально анімація і тінь змінюється. А оцей звук мене так вже напрягає, якщо чесно, від нього аж квадратна голова. Він такий неприємний якийсь. А, нам потрібно ручку відкрити. А для того, щоб відчинити ручку, потрібен стільчик. Блядь. І ось ця потвора буде зараз за нами бігати по цій локації. Так що нам потрібно бути максимально, максимально обережненькими, щоб не потрапитися їй на очі. Ну і в будь-якому випадку нам потрібно пірнати зараз вниз.
І вибиратися на болото. Пазл знаходиться тут, всередині. А для того, щоб зсередини його достати, потрібно покрутити, напевно, що ось цю ручку. Да? Да, але щось так повільно ми її крутимо. Я тут хвилини 3 витратив, напевно, що для того, щоб дістати цей грьобаний пазл. Та реально, 3 хвилини я просто ялозив мишкою по цьому. По коврику. І тільки зараз я його отримав. Бля, це жесть було просто-напросто. У мене аж рука втомилася, якщо чесно. Ми з вами вже на цьому острові його. Я провтикав у відрі ключ. Але тепер я його знайшов. І нам потрібно якось намагатися уникати цієї болотяної відьми. Бо як тільки вона нас зловить, для нас, в принципі, гра і закінчиться. Так, бачу бочку, ховаюся. Бачу бочку, ховаюся. Так, і нам потрібно продумати наш наступний маршрут. Кудою б то пройти його. О, бачу малюнок. О, іде, іде, іде. Потрібно заховатися тут в бочці, щоб вона нас не знайшла. Так, і нам потрібно ще знайти прохід на наступну локацію. Ми з вами знаходимо ключик. Ще один ключик. І, в принципі, куди нам тут потрібно? Нам потрібно, напевно, що далі десь. Або тут уже шукати можливість пройти. Може, воно тут, звісно, і є. О, бачите, я тільки зашкірився, і воно відразу, напевно, що знову з'явилося. Вона за мною, вона за мною, але мені навіть немає де тут заховатися. Так, потрібно хутко, хутко, хутко. Вилазь, давай, маленька. Працюй, працюй ножками, ручками. Швидше, швидше. Вилазь, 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 давай, давай, давай. Блядь, ще ця мишка тут, сука, мільйон цих рухів потрібно зробити. Фу, блядь, наче встиг. Так, тепер потрібно вибратися з цієї локації повністю вже. Третій пазл уже на місці, і ми з вами відправляємося далі на наступну локацію. Тут у нас вже вона відчиняється. О, блін, і я не пам'ятаю, чи буде тут ця кікімора наша, чи не буде її тут. Бо якщо вона тут буде, то нам доведеться шкіритися. І причому шкіритися багато. А я вже чую її, напевно, що вона тут буде. Добре, що там було доступно купа місць, де ми могли з вами зашкіритися.
Следующее воспоминание. А, это твоя книга? Слушай.
Oh, come on.
Все.
I'm thirsty, said the rabbit. The rabbit cried and cried.
Забираємо нашу першу книжечку, яку нам мама читала завжди.
She cried so much that her tears
І відправляємося в безпечну локацію. І четверта в нас залишається. Сама така от вона жорстка буде, так скажемо.
Ah, we're back. Whew. What was that? That thing?
О, божечки, що це за істота?
She seemed so sad.
Не знаю. Ну і розпочинається, народ, фінальна локація. Дивіться, ой, тут прям дуже, дуже темно, дуже нічого не видно. Так, це в нас двері. А вони ведуть в шафу. О, малюночок. Вони ведуть в шафу до пальто. До плащ-пальто. Щоб не жахнув ніхто. Так, що в нас тут ще є? Це в нас якась коробка, ящик. Куди тут йти взагалі? Я вже оцього я вже геть не пам'ятаю. Вон туди спуск прям такий от величезний, але нам точно не туди. Дивлюся, там шухляда не може виїхати. Треба їй якось допомогти, щоб вона проїхала. Тут, виявляється, знизу були ще одні двері, я їх просто в темряві не замітив. І за допомогою цих дверей ми добираємося на місце розташування цієї шафи, да? Да, дивіться, ось тут вона знаходиться, нам потрібно її відчинити. Оп. Полетіла. Так, і тут ще один момент, де воно не може пройти. Нам потрібно, напевно, що його відчинити. Так, щось десь сталося. Оу, подивіться, скільки тут дверей. І нам єдиний вихід залишається це йти сюди, бо тут єдиний момент, де можемо пройти, в принципі. Ми знаходимо шкатулочку музичну. Ми з нею повзаємодіяли, але більше нічого не відбувається. А що там? А, нічого зверху немає. Я, якщо чесно, ще з цим ведмедиком нічого не бачу, що без нього нічого не бачу. Одно фігственно, так скажем. А сюди вилізти ми не можемо, на жаль. Може пакет покласти сюди, ми тако на пакет станемо. Можемо стати на пакет? Не можемо стати на пакет, треба щось інше знайти, напевно, що. Я вже сюди і ящика присунув, і на нього я також не можу залізти. А якщо ми просто тако підійдемо, от спробуємо за допомогою Space вилізти, нічого абсолютно не відбувається. А мені цікаво, що там робиться. Мені ж цікаво, маха-муха.
Так, ну все тоді, пішли далі по локації. Там, я дивлюся, вже нас чекає щось дуже страшне. Так, за цей ящик ми можемо? О, ящик. Можемо ще спробувати ящик принести туди. Ми з вами залізли в картину, але тут якісь пляшки розбиті. Так що не бачу сенсу тут далі знаходитись. Так, що у нас тут? О, ми можемо дивитися, я і забувся за цей нюанс, що ми можемо тако виглядати. Оп. Блять. Це було гучно. Блять. Це було гучно в квадраті. Так, тут ми пройти ніяк не можемо, так що нам залишається тільки одна дорога, це в ці двері. І зараз я підозрюю, що почнеться самий такий от жорсткий, жорсткий кошмар, який нас чекає, напевно, що за всю гру. Ми з вами знаходимося в якійсь шафі чи що. Дивіться, тут купа, блядь, речей, черевиків, взуття, пальто висить. Причому висить пальто, ну, в таких кількостях, щоб, напевно, щоб будь-яка жінка позаздрила б. Опа. Тут у нас двері. Точніше, люк маленький. О, речі. Нам потрібно знайти місяць. Місяць знаходиться в цій пляшці. Оп. Є контакт. І ми щось... Блять, ми щось з вами розізлили. Так, але шансів у нас то небагато і потрібно проходити. Потрібно проходити. Так, відчиняються в нас наступні двері, і тут у нас уже йде зірочка. Зірочка палай, зірочка палай, лети. А якщо я не помиляюся, зірочка знаходиться ось там, от, з самого-самого верху. І нам потрібно туди добратися. Паралельно з цим уже за нами...
Слышишь?
Паралельно з цим тут уже почали за нами полювання. Я більш ніж впевнений, що за нами уже почали полювання. Саме ця от незрозуміла фігура, постать, що це таке, я не знаю, якщо чесно. О, ми тут можемо пройти, до речі. Я й не знав про цей прохід, якщо чесно. Йду просто навмання. Добираємося ми з вами до зірочки, ось вона стоїть. І нам потрібно знайти якийсь м'ячик чи предмет, щоб збити її. О, до речі, тут щось у нас. О, малюночок. Малюночок — це тема. Забираємо його. Так, і потрібно знайти якийсь м'ячик для того, щоб можна було підбити цю зірочку, щоб вона впала. А де тут знайти якийсь такий предмет, я поки що не знаю. Щось таке. Щось таке потрібне. А я тут пройти взагалі не можу, чи що?
Ні, дивіться, не можу пройти тут. А чому? Питаннячко. О, до речі, по кухонній цій шафці пройти я можу. Зірочку то ми збили, але тут уже повернулася ця постать і трішечки нас налякало. Ну, нічого страшного, нам потрібно забрати зірку. Де там вона лежить? Оп. Є контакт. І тепер потрібно повертатися назад. Нам потрібно повернутися назад, або ж йти далі вперед, щоб можна було... Напевно, що я підозрюю, що назад ми повернутися не зможемо. Давайте подивимося, що у нас тут є. А ні, все-таки ми зможемо повернутися назад. Так що погнали. Тут в нас частинка фотографії, і це, напевно, що фотографія нашого батька. Тут, як бачимо, ми і мама наша, наскільки я розумію. Тут знову ж таки наша мама кричить на нас. І ми з вами виходимо вже десь на якісь невідомі, невідомі просто-напросто простори. Так, о. Жесть. Дивіться, це, здається, це перша локація, в якій ми з вами знаходилися. Тут стояла ця величезна сова для нас і ось ця от каруселька. Подивіться, просто тут вона якесь таке маленьке все. Ну і нам потрібна якась коробка, щоб вибратися нагору. Думаю, це їй буде достатньо. Сподіваюся на це. Так, ми її поставимо обережненько тут. Ні, недостатньо це і буде. Я тут намагався знайти прохід, щоб він вибудовував там з ящиків конструкції, а виявляється, прохід геть не там, прохід був тут. І нам потрібно що? Обійти, напевно, що це все діло обережно. А як я тут обійти обережно, якщо... Оп, є контакт. Так що нам потрібно, напевно, що шкіритися десь тут. Опа. Якась темрява пройшла чи що. Все, зникло. Так, проходимо тут далі. Що це зачинялося в мене перед носом? А, це якби ми щось збили б зараз, то могли б тут зашкіритися. Так як ми нічого не збили, ми з вами проходимо спокійно далі. Оп. І ще якась ничечка. Навіть не ничечка, це якийсь прохід. Прохід далі, алло. Блять. Тільки хотів сказати, що тут Поодиноке <laughs> крісло стоїть, як воно просто-напросто різко впало взяло. Нічого тут більше цікавого немає в цьому приміщенні, так що давайте звідси вибиратися, і потрібно вже доходити цю локацію до кінця. Оп, дивіться, тут обманочка стоїть. Міг. Оп. Я все-таки... Та залізти туди, дурепа малолітня. Я не пам'ятаю, хто за нами тут полює, хто нас тут хоче зловити, що за потвора. Там, зрозуміло, була болотна кікімора. Тут в нас щось неясне поки що. Ну таке, трішечки далекувата тут дорога, але ми її з вами проходимо. І тут в нас що? Якась істота сумує. Так. Оп, є. І ми повертаємося з вами до зірочки нашої. Нам потрібно її вставити сюди, да? Так, де там вона? Вона єдина залишилася. І мають відчинитися, по ідеї, для нас двері. Да? О, є контакт. А тут в нас що? Тут в нас спогад в вигляді слоника. Я вже бачу цю трубу, і я вже поспішаю просто-напросто до неї. Не поняв. Давай, давай, жени, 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 ні, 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 стій. Ти шо, паскуда? Дивіться, що за пальто? Що за плащ, пальто? Ми ще й летимо вниз просто-напросто. Відірвали лапку нашому ведмедику. Плащ пальто це галіме. О, бля, оце то епік розгорнувся на самому кінці. Дуже дякую, що ви вимкнули мені світло. Так, і тепер нам, напевно, що потрібно повзти по цим от сонячним променям, точніше, променям лампи.
Не сейчас, не сейчас, не сейчас.
Це якісь флешбеки в нашої дитини відбуваються, чи що? О, мама,
Милая, не сейчас.
ми тебе якраз таки і шукаємо. Нам ти якраз таки і потрібна, так що куди ти тікаєш від нас?
Не сейчас.
Опа. Маман ще й в нас насідає на пляшечку. І вона була, напевно, що цією самою болотною кікіморою, да? Реально, в нашої дитини якісь флешбеки, типу, відбуваються, де мама сварилась.
Милая, потише. У мамочки был тяжелый день.
О, блядь.
Пожалуйста, пойди в другое место. Я просто ищу платочек.
Що це відбувається тут просто-напросто? Якісь болотні кікімори, вони на нас нападають, потім нападають.
Он не отберет тебя у меня.
Гуляй. <laughs> Болотні кікімори, плащ пальто.
Если ты не будешь хорошим, когда мамочка просит, мамочка сильно разозлится.
Мама.
А этого никто не хочет.
А, я згадав. В принципі, наша мама була от тим самим пальто. І наша мама була тою самою болотною кікіморою, яка за нами полювала весь цей період часу. О! О! Ми добираємося до нашого будиночка, але ми не зможемо, напевно, що відкрити зараз цей. Ми вставляємо туди останній наш спогад. Зачиняємо цю хвірточку. З нами немає вже нашого Теді, але в нас є його лапка. А за допомогою його... Та, боже ж, та ти закриєш чи... Та, йолки-палки. Оце і ось такою фігнею я грався ще там, коли відкривав колодязь. От уявіть, потрібно було відкрити колодязь, а воно ніфіга не хоче тобі крутитися, і я витратив купу часу там просто-напросто. Все, останній спогад у нас стоїть. Так, забрати лапку ведмедика. І з вами побігли куди? Куди воно нас зараз приведе? Напевно, що... О, яке яскраве... О, наша кімната, до речі. О, дивіться, це всі чотири спогади, які ми з вами принесли. Всі чотири. Всі чотири знаходяться тут. О. Такс. І ми можемо бачити, що тут в нас знаходиться місяць. Тут в нас знаходиться зірочка. І ми це все діло ж з вами проходили, приносили. Дивіться, ключики. За допомогою цих ключиків я відчиняв собі проходи в цей болотяної кікімори, щоб пройти ці локації. Вон ще пазли лежать. Вон, дивіться. Якщо ми зараз покладемо пазл на місце, можемо ми це зробити чи ні? Ну зараз цього зробити, на жаль, не можна. Ця кімната з телевізором, де нас на початку налякав якийсь монстр. А ось і наша маман з пляшкою вина та нашим Теді, який тут є. Я хочу забрати свого... О, блядь. Мати, ти що? Я хочу забрати свого Теді.
Не подходи ко мне!
Прости. Я не хотела.
Так.
Это слишком.
Хтось стукає. А хто стукає?
Привет, моя хорошая.
О, приїхав наш батяня.
Иди сюда.
Батяня. Все, напевно, що він нас зараз забере.
Тебе нравится твой подарок? А что случилось с его лапкой? Не переживай, мы его починим.
Да, це, напевно, що наш тато, він подарував нам на наше ж день народження ведмедика нам, але мати його трішечки пошматувала. І все. In memory of Johnny Pram. Джорі, пробачте, Джорі Прам. Не знаю, якщо чесно, хто це, але я думаю, що якась особа причетна до цієї гри. А, дивіться, Джорі Прам, це він записував голоси, типу як звукорежисер, коротше, так скажем. Я так надіюся. Ну і ось така, народ, вийшла з вами гра. Непогана вона мені подобається. В принципі, ігри такого плану мені взагалі подобаються, де є сюжет, але він не сильно розтягнутий і там він не зациклений на якихось дурних аспектах. В принципі, все простенько, пробігся по локаціях, зібрав все, що необхідно, і ти молодець, красавчик. Ну а на цьому поки що в мене все, народ. Дуже вдячний за перегляд, особливо тим, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.